Е, Ярослав, на жаль, Ice Blik Dnipro завершує участь у Кубку. Е, Груповий попередній раунд е, дуже класно пройшли, три перемоги. Тут е, зіткнулися з командою першої ліги. От е, по грі важко було дуже.
Е, По грі дуже важко, дуже фізично важко, бо це перша ліга, тим паче команда першої ліги, яка йде на лідируючих позиціях. Е, Ми, звісно, готувалися, але треба розуміти, що третя ліга – це третя ліга. Поки що ми трішки не готові до такого тиску.
От е, з перших хвилин, там е, трохи менше семи хвилин, вже три м'ячі пропустили вилучення. Як там до тями потім прийшли? І...
Е, Так, е, думаю, що хлопці змогли знайти в собі сили, зібратися, трішки вирівняти гру і покращити, наскільки можливо, те, що було на полі. Так, дуже негарно вийшло, що ми пропустили швидко три м'ячі, але е, це футбол, футзал, всяке трапляється, і треба розуміти, що треба налаштовуватись на будь-яку гру.
Е, Якщо відкинути результат там е, шість нуль, поразка, то як розцінювати цей поєдинок як досвід, який там в подальшому дуже знадобиться?
Так, це дуже гарний досвід, тому що якщо не грати з такими командами, то м, взагалі не треба нічого робити і ніколи не виростеш як команда, як окремі футболісти, футзалісти. Тому я вважаю, що це дуже гарний досвід. Дуже дякую Смайл Дніпро, що ми змогли е, зіграти з ними, що змогли е, випробувати свої сили. Думаю, що е, у наступних якихось змаганнях будемо покращувати результати і будемо вже навіть з такими командами грати набагато краще.
Дякую, успіху в наступних матчах.
Дякую.